Суспільно-політичні настрої українців початку грудня. Які вони? Соціологічне дослідження дослідницької компанії Active Group було оприлюднено днями, і на нього є дуже різна реакція. Зараз будемо говорити з публіцистом, письменником, політичним аналітиком Костянтином Матвієнком, що він побачив, можливо, якогось там цікавого, можливо, якогось дуже важливого, надважливого і, можливо, такого, що бентежить його як політичного оглядача. Пане Костянтине, ви з нами на зв'язку. Доброго дня вам.
Так, мої вітання. Ну, передусім, що я побачив, що для, для мене було, так би мовити, очікувано. Збільшується кількість бажаючих провести вибори. Тобто на першому місці з тих, кого збираються, хотіли б наші співгромадяни переобрати, це, звичайно, Верховна Рада, це очікувано і це зрозуміло. На другому місці місцеві ради, так само в наступному році закінчується термін їхнього перебування при владі, в двадцять п'ятому, відповідно. І е, люди вже хотіли все-таки бачити, можливо, нові обличчя в е, своїх місцевих радах, можливо, нових місцевих, місцевих голів, хоча традиційно місцева влада, це не було предметом вашого дослідження, але з інших досліджень я знаю, що місцева влада користується е, більш-менш вищим рівнем довіри, ніж е, Верховна Рада чи Кабінет міністрів України, не, не кажучи вже там про суди, е, там, чи про е, якісь, ну, припустимо, територіальні центри комплектації і так далі. А що для мене було в цьому дослідженні дивним? Це список, який був запропонований з персоналій для визначення співгромадянами рівня довіри, недовіри. Самі рівні довіри чи недовіри для мене не становили якоїсь несподіванки. В принципі, так, вони корелюють з іншими дослідниками. Але, припустимо, ось такі люди, як Мирослава Гонгадзе, як Лана Зеркаль, як Тарас Чмут. Цих людей зазвичай інші соціологічні компанії не пропонують для визначення рівня довіри, недовіри. Тобто я розумію логіку дослідників, тобто люди відомі, люди, які зробили свій внесок кожен в своїй справі, чи в волонтерстві, чи в журналістиці, чи в енергетиці і міжнародній політиці. Зрозуміла, зрозумілий є сам підхід. Але я не чекав, що вони будуть запропоновані для того, щоб громадяни на загальнонаціональному рівні, нагадаю, там е, вибірка становила, кількість анкет заповнених становила дві тисячі, е, то відповідно це така солідна вибірка. І ми отримали, я сподіваюся, релевантний результат. Ось такі попередні враження. Дуже добре, що дослідження проводяться, тому що зараз під час війни зрозуміло, що на це мало ресурсу, що відволікають інші теми, які є такими дражливими, важливими, складними для суспільства. Але дослідження провели, спасибі, будемо користуватися.
Пане Костянтине, лідерами суспільної довіри за цим дослідженням виявилася така трійка.
Це Валерій Залужний, Залужний, надзвичайний повноважний посол України в Великобританії, це Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони, і це Володимир Зеленський, президент України. Далі там, здається, на четвертому місці, і, там, і більше, і далі. І Мирослава Гонгадзе, як ви сказали, дуже багато людей, які дійсно чомусь до цього дня не потрапляли до переліку запропонованих кандидатур для того, щоб заміряти, дослідницька компанія Active Group заміряла якраз баланс довіри, недовіри до цих поки що громадських активістів, представників бізнесу, представників волонтерської спільноти, державних службовців у минулому. Вас перша трійка здивувала, не здивувала, і чи помітили ви, що президент Зеленський починає балансувати на рівні нуля стосовно балансу довіри-недовіри?
Дивіться, значить, що стосується першої трійки. Залужний, так, загальновідомо, що він користується великим рівнем довіри громадян, але ж він не заявляв жодного разу про свій намір балотуватися чи якимось іншим чином працювати на державних посадах, відмінних від тієї, яку він уже зараз обіймає, посла при Сент-Джеймському дворі. Що стосується Буданова, ми бачимо, що Буданов, безумовно, чемпіон серед керівників розвідки у світі, який настільки відкритий до засобів масової інформації, який роздає стільки інтерв'ю. Але ж, крім інтерв'ю, за Буданова говорять просто результати діяльності Головного управління розвідки. Причому ми бачимо тільки публічний результат, який неможливо приховати. Я маю на увазі диверсії на території ворога і інші спеціальні операції, про які всі ми знаємо. Буданов так само не говорив про те, що він збирається балотуватися, але я думаю, що досвідчені політичні оглядачі зможуть з високою долею вірогідності припустити, що є в нього такий намір з огляду на його медійну активність. Чи буде він в якійсь команді брати участь, чи формуватиме свою команду, ми ближчим часом зрозуміємо і побачимо. Що стосується Зеленського, ну, очевидно, він при владі вже досить великий час. На долю його президентства випала спочатку важка, серйозна світова епідемія ковіду і незрівнянно більш важка війна, яку він як головнокомандувач так чи інакше, але мусить вести одночасно і захищаючи Україну на дипломатичному фронті, ставлячи наших союзників чи партнерів перед фактом необхідності постачання України зброєю, спорядженням, грошима і іншими необхідними для ведення війни ресурсами. І Зеленський, йому вдається представляти інтереси України станом на сьогодні. Що стосується того, що його рівень довіри поступово підупадає. По-перше, як я вже сказав, на це впливає просто політичний стаж, час перебування на посаді. А по-друге, Україна – це країна демократична, вільна. Тому якщо тут виникають якісь негаразди, які пов'язані з корупцією, а корупція у нас завжди, от свідомості наших співгромадян, корупція завжди пов'язана з першими особами.
То, відповідно, пам'ятаєте, в тому ж самому дослідженні корупція з величезним відривом займає перше місце серед проблем, які співгромадяни називають такими, що е, потребують негайного вирішення. Тому я не дивуюся в тому, що е, рейтинг Зеленського, що називається, амортизується. Коли почнеться ситуація реальної виборчої кампанії, реальна, даруйте на слові, рекламна кампанія кандидатів, то я думаю, що у штабу Зеленського будуть можливості е, поліпшити рівень його довіри, недовіри, і в залежності від того, хто буде балотуватися в президенти, ми зможемо говорити про його реальні шанси. Нагадаю, що він говорив, що він іде лише на один термін, але це було сказано зовсім в інших умовах до епідемії, до війни. Зараз ситуація в країні набагато більш загрозлива і небезпечна, тому він, я думаю, що скаже своє слово на предмет того, чи буде він брати участь у президентських перегонах. Так само важливим є те, що, припустимо, я помітив зростання рейтингу довіри Юлії Тимошенко. Хоча баланс довіри-недовіри у неї поки що не мінявся. Але е, зростання довіри в попередніх дослідженнях це було десь дев'ять відсотків, а зараз тринадцять, чотири відсотки. Це таке показник того, що от політики зі стажем, політики з досвідом здатні не те, що дати бій так званим новим обличчям, але просто запропонувати суспільству ту тематику е, соціальних проблем, е, безумовно, безпекових проблем, е, які для суспільства актуальні і які вони пропонують тим чи іншим способом вирішити. Ну, ще Петро Порошенко так само є одним з політиків, як я сказав, зі стажем, які так само користуються відповідним рівнем довіри. Так що, якщо говорити про перспективу виборів, я, до речі, противник того, щоб проводити вибори під час війни, але якщо говорити про виборчу перспективу, то ми побачимо дуже таку яскраву і складну палітру кандидатів в президенти, списки політичних партій, які кандидуватимуть в парламент і місцеві ради, і вибір, який нам належить зробити на наступних виборах, буде вкрай складним. Він має бути максимально кваліфікованим, максимально відповідальним з боку виборця, але я визнаю, що навіть для політичних оглядачів буде дуже непросто розібратися в тих усіх переплетіннях української політичної оцієї мережі. Павутиння, я б навіть сказав.
Пане Костянтине, дуже дякую за коментар і будемо сподіватися, що наші виборці будуть свідомими, перестануть голосувати серцем, а будуть голосувати розумом, будуть читати програми і будуть довіряти управління державою тим людям, тим керівникам, які можуть за собою вести народ, які показали себе, у яких є набуток, досвід, доробок їх роботи. Власне, вас принагідно запрошую до нас у студію, будуть приводи поспілкуватися.
Дякую.
Говорили зараз з політичним експертом, політологом, письменником, публіцистом Костянтином Матвієнком про Його враження від недавно оприлюдненої соціології, яку зробила дослідницька компанія Active Group «Суспільно-політичний настрій українців. Початок грудня дві тисячі двадцять четвертого року». В описі буде посилання, можете зайти, подивитися, там дуже багато цікавого. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Побачимося.